Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні розкажу, як виростити ось таку красу на десяте липня. Дуже багато є нюансів, секретів, про які вам треба знати. По-перше, ми обов'язково обираємо крупноплодні сорти. Допустимо, у мене тут зараз Янусик лежить і Чарльстон Грей. Всі свої сорти і гібриди я вам показував, їх можна замовити під відео, в описі буде мій сайт, перегляньте. Це ті, що я вирощую з року в рік, і всі вони класні. Обов'язково вирощуємо через розсаду. Великі ємкості, маленькі ємкості, можна брати касети. В великих ємкостях ви вирощуєте з десяток, може два десятка насінинок, щоб отримати саме ось ці ранні кавуни, які ви будете їсти на початку другого місяця літа, коли ще їх навіть на базарі немає. Тоді у них краще розвивається корнева система, чуть краще листочки, бачите, вони висаджені в один день, і вони стартують недільки на півтори, на дві раніше. Бистренько розлягаються, далі ви робите ручне опилення, все я далі покажу по відео, і получаєте свою ягодку дуже рано. Так я вже роблю десять років, це мій опит, тому прислухайтесь, зробіть, гарантую, не пожалієте. Далі, вибрали кавунчики, обов'язково їх замочіть. Два шари туалетного паперу або салфетки якоїсь. Головне, щоб вона була волога, але не лежало в воді. Якщо просто положити в воду, насіння задихнеться і в найкращому случаї одне з десяти у вас проклюнеться. А коли є доступ кисню, волога, салфеточка, то три-чотири дні і насінинки у вас вже прокльовуються. І тоді ви бачите, ті, що пошвидше проклюнулися, гарненькі, висадили, соответственно, буде гарна розсада. Слідуючий етап. Ні в коєму разі більше сорока днів в фазі розсади не тримайте ваш кавун. Якщо ви хочете висадити десятого травня ваші кавунчики, то от зараз уже можете йти або до двадцять п'ятого березня ще у вас є час, щоб висадити їх або в касету, або в великій ємкості. В касети ми висаджуємо пізні кавуни, ті, що нам не треба, щоб сразу розвивалася коренева система, нам не треба їх отримати максимально рано, тому що от такі ємкості по п'ять літрів, вони дуже багато місця займають і ви не висадите багато розсади. Це робите ви десять-п'ятнадцять кущиків, на кожному кущику від одного до трьох великих кавунчиків в'яжеться, і от поки ви їх з'їсте, потім підуть середні, пізні, і так на протязі літа ви будете получати кавунчики. Ось бачите, янусик наклюнутий, е, е, жовтий кавунчик, ми їх висаджуємо в ємкості. Янусик він дуже ранній, і чим він класний, він двічі вспіває відплодоносити. Він повністю плодоносить, п'ять-шість ягод дає розміром до чотирьох кілограм. Е, ви їх знімаєте, він десь тиждень відпочиває, заново цвіте і опять в'яжуться ягоди. Дуже класний кавун, всім советую, він і жовтий, і вкусний, і, скажімо так, дуже сильно вас відблагодарить ягодками. Ну і ще раз скажу, можна в стаканчики, можна в великі ємкості, можна в касети.
Тут дивіться по своїм можливостям, ну і щоб у вас поетапно йшли кавунчики з початку другого місяця літа і аж до е, приморозків. Вибирайте ранньостиглі, є ультраранні, ранні, середні і пізні. Всі садіть. Пізніх садіть найбільше, е, тому що в кінці літа, ви, допустимо, вам на переработку потрібні кавуни, і же продавати краще ультраранні та пізні, тоді ціна на них добра, якщо ви плануєте, допустимо, поле засіяти. Обов'язково ґрунт за добу до висадження насіння я обрабатую триходерміном. Обробки теж можна заказати у мене на сайті, під відео в описі буде посилання. Там можна боксом взяти всі обробки і для розсади, і для дерев вам хватить на сезон. Підписуємо наші кавунчики. І в тепло у мене термобокс, я вам неоднократно його показував. При плюс двадцять п'ять, чотири-п'ять днів ваш кавунчик накльовується. Тобто вам треба чотири-п'ять днів, поки він наклюнеться, якщо у вас тепло. От тільки вийшла сімідолочки, засікаємо сорок днів, це ідеальне время для того, щоб у вас була розвита гарна розсада. Якщо пересидить довше, корнева система страдає, довше приживається. Ось бачите, три настоящих, четвертий виходить, ідеальна розсада для того, щоб її висаджувати у відкритий ґрунт. Довше тримати не треба. Іначе ну, ви нічого не виграєте. Поки він буде переживатися, переболіє, у вас просто насіння, яке висаджене просто в ґрунт в травні, догоне його і ну, буде відставати максимум на тиждень, а ви от тільки гралися, бігали вокруг нього з бубном, такого не допускайте. Тобто обробили триходерміном землю, добу вона у вас постояла, далі висаджуємо насінинки наклюнуті, і сама висадка у відкритий ґрунт після того, як пройшло сорок днів вашої розсади. Я обов'язково додаю перегной і пісок. Так рослини розвиваються швидше. У мене важкі суглинисті перегної і не дуже гарні для вирощування бахчевих. Їм треба легка почва. Чим легше, тим краще. Далі підкормки все покажу, в принципі, там немає нічого сложного. Нам буде треба зробити дві-три обробки від грибкових і три підкормки. Цього достатньо буде. Ну і, звичайно, полив. Кавуни обов'язково треба поливати. Ті, хто вам кажуть, що кавуни не поливати, висадив, а як на полях, це все дурня, там зовсім інша технологія. Там глибока вспашка, туди сипеться стільки добрив мінеральних, що якби ви знали, скільки їх туди сипеться, ви б ніколи в житті не купили кавун, який продається на базарі. Так що дивіться, обов'язково добре рихлимо ґрунт і обов'язково перед кавуном у нас має бути глибока вспашка. Ілі мотоблоком зариваємося так, щоб аж по самі, ну ви поняли, по що заривався він туди добре, зрихлив ґрунт. Тоді кавун буде добре себе почувати, розвиватися. Тобто йому треба сформувати гарну кореневу систему, тоді він буде добре рости, розляжеться.
Обов'язково мульчуємо після висадки. Ну і дивіться, от стаканчик, маленький корінець, да, сорок днів. І за сорок днів у вас буде повністю зарощий п'ятилітрова баклага корінцями. І от сравніть, який корінь піде швидше розвиватися, цей чи той. Вони, звичайно, і той, і той буде плодоносити. Єдине, що ну, багато займає міста, зробіть десять рослинок в великих стаканчиках, цих рослинок вам хватить їсти кавуни до того, як підуть середні або ранні, висаджені в маленьких стаканчиках. Це мій лічний опит, я постійно так роблю і всім раджу, щоб виростити максимально рано свій перший кавунчик, нічим не наштриканий. Хочете, щоб у вас були крупні кавуни, обирайте крупноплодні сорти. Якщо производитель розказує, що, допустимо, вони до п'ятнадцяти кілограмів набирають, то без особих танців з бубнами сім-вісім кілограмів ягода у вас виросте просто в ґрунті без заморочок. Якщо є бажання, дайте трошки піску, дайте трошки перегною, як я роблю. Є смисл погратися, ягода буде крупніша, ягода швидше з'явиться при такій висадці. Якщо у вас піщані ґрунти легкі, то вам це все, звичайно, робити не треба. Бо мені часто пишуть люди з Херсону, а зачем у нас і так? Ну, звичайно, у вас так. Я показую на своїй місцевості, я ще раз кажу, все время вам кажу, що в мене важкі глинисті ґрунти, плюс без підкормок в мене зовсім взагалі нічого не росте, земля мені досталась не дуже. Тому ось так висаджуємо, добре проливаємо і обов'язково я мульчую, тому що у нас дуже жарко. І якщо просто лить воду, то через півчаса все пересихає, лопається. Для кавуна це теж не добре. Та й як для любої рослини, ґрунт перегрівається, рослинка не розвивається. Щоб у вас не виросли тенісні шарики вмісто нормальних кавунців, обов'язково ми їх маємо поливати і обов'язково підкармлювати. Пару підживлень можна зробити по листу, одне під корінь, і же все під корінь робити. Тут дивіться, як вам краще. По підживленню я вам казав, трав'яний настій. один к десяти ми розбавляємо любу траву, яка є сочна, перебражуємо. Літом вона за чотири-п'ять днів перебражується, поки булькає. Тобто ви в ємність забиваєте траву, заливаєте водою, туди даємо ковшик землі і ковшик свіжого гімна, якщо є таке в наявності, любої тварини. Або нема гімна, дайте два-три ковшика землі, там є бактерії, які запустять процес броження. Перебродило, потім робимо дві підкормки ось в фазі розвитку рослинки. Далі, щоб була перша ягодка, щоб її не прозівати, дуже часто бувають дощики, ми робимо ручне опилення. Тобто ми беремо чоловічу квітку, вона без кавунчика, знаходимо жіночу квітку, на ній сразу маленький кавунчик уже є, і робимо опилення. Желательно це робити в обід, коли нема роси, щоб добре Пильця прилягла і ваша рослинка опилилася. Це я роблю обов'язково, тому що дуже часто буває, прозіваєш оцей перший кавунчик, який виходить, у вас не виходить його отримати раніше. Він, звісно, пізніше вийде на, на другий із плетей, але от іменно ранніх кавунів, якщо ви хочете, так заморочитесь і е, зробіть. Бачите, мульча, рослинка розвивається, рослинка наливається. От з фази ось такого шарика ми обов'язково раз в три-чотири дні добре поливаємо нашу рослинку, там має бути волого. Буде волого, рослина буде добре розвиватися, і ви побачите, він буде просто на глазах рости, увеличиться, увеличиться. Кожний день в два-три рази буде більше ставати, тобто рослина наливається. Тут дуже важливо не лити воду, коли вона перестане наливатися. Рослина буде рости, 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 ви побачите, ягода наливається, потім просто остановиться, вроді би все. Тобто вона набрала свою масу, далі вона набирає сахар, тоді ми перестаємо поливати, даємо калійну підкормку, це може бути двісті грам е- золи, загашуємо п'ятдесятьма грамами оцту столового, розливаємо на десять літрів води, все розбадяжуємо і по літровій баночці під кожний кущик. І ось так виглядять рослинки, які вже налилися, просто набирають сахар. Це у нас лежить фарао, він в'яже по одній ягодці до тридцяти п'яти кілограмів на кущу. Чим він і поганий на ньому не буває, там три, чотири, п'ять. Вони навіть коли в'яжуться, то вони просто відсихають. Виростає одна, але дуже здорова ягода. Класний гібрид, всім раджу, найдете, попробуйте посадіть. Дуже солодкий, крупноплодний, ну єдине, що він тільки по одній ягодці буде на кущику, таких здоровенних кавунчиків. Це нічим не пшикано, не бризкано, нічим не сипано, це натуральні кавуни для себе вирощую. Просто вода, два підживлення от ми висадили. Ждемо тиждень, побачите, рослинка почне набирати масу, тобто вона прижилася, корінь став на місце, почала розвиватися. Даємо підживлення трав'яним настоєм раз і через тиждень ще раз. І все, цього буде достатньо. Далі, як рослинка почне, набере масу по кавуну, перестане набирати, увеличуватися, тоді ми даємо калійну підкормку, щоб була солодка рослинка. Ну і, звичайно, при висадці ми даємо з піввідерка перегной, там є все, щоб рослинка добре розвивалася. Корінець возьме нужні поживні речовинки, лишній раз не перекармлюйте, не гоніться за супермасою, і у вас все буде добре. Кавунчик ось такий, примірно як оцей, чотирнадцять кілограм, ну це прям уже максимум, більше вам і не надо. Вам сім-вісім кілограмовий кавун буде предостатньо. Не женіться прям за великими розмірами. Якщо виробник каже там і двадцять, і тридцять кілограм ягода може вирости, якщо вона виросте у вас чотирнадцять кілограм, цього буде предостатньо. Тобто хочете крупну, беріть крупноплодні сорти. Бо мені часто пишуть, от я купив кавуни, вони три-чотири кілограми, більше не росте, півтора-два. Якщо ви берете порціонні кавуни, ну є такі сорта чи гібриди, які ростуть два-три до чотирьох кілограм, маленькі, ну їх багато на кущу. А чого він не росте здоровий? Сразу читайте на пачки, допустим, до прийшли до мене в опис на сайті, там все розписано, який розмір Ранній, пізній, середній, скільки кавунів в'яже, тобто там все розписано, прочитали, вибрали те, що вам потрібно, і висаджуйте. Обов'язково висаджуйте також і пізні кавуни. Вони і крупніші, їх і більше на кущу в'яжеться, пізніше будуть, ну вам і восени кавуна захочеться. Так що садіть і ранні, і пізні, і середні, і все у вас буде добре. Рекомендую жовтий кавун взяти, хоча б разок попробувати, хто не пробував і мають своє, скажімо, відлічається по вкусу від червоного, комусь нравиться, комусь не нравиться, мені дуже подобається, я люблю жовті кавуни. Ну і ось таке добро, трошки переспів, ну це не страшно, зато він натуральний, він свій, нічим не наштриканий, гарний кавунчик. Дуже багато в мене і сортів, і гібридів, всі сорти це мої, гібриди у нас всі голландської селекції, я купляю собі, а лишки продаю серед підписників, кому цікаво, переходьте на сайт, обирайте і всім гарних врожаїв. Так що дуже просто можна виростити кавунчик, можна виростити його дуже рано, через розсаду, зараз уже можете йти замачувати, висаджувати і всі будете з гарними кавунцями. Всім дякую і гарних врожаїв.